Молитва мамина велику має силу. Молитва мамина завжди у небесах, бо щира, невідступна і стокрила, коли ім'я дитини на вустах. Вона молилась, як тільки уміла, схиляючи коліна раз у раз, за свого сина Господа просила, щоб він його помилував і спас, щоб він йому послав щасливу долю, змінив на краще все його життя і від гріховної звільнив неволі, щоб дав йому Всевишній каяття. Молилась ревно і молилась слізно, вже й старість сивиною підійшла. О, як боялась, щоб не стало пізно, і у молитві все його несла. Та не спішив до Бога син, байдуже він слухав маму, серцем не тужив, і майбуттям не переймався дуже, а як хотів, то так собі й жив. Минали роки, вже й настала зрілість, уже й багато дечого надбав, та бідний був на доброту і щирість, й про душу думати часу не мав. До мами зрідка приїздив у гості, він не любив про Бога балачок, і навіть кинути ще міг зі злості, що він їй не якийсь там простачок. А мама, мама все йому прощала, любила сина, бо єдиний був, і з нетерпінням все його чекала, щоб хоч би трохи з нею він побув. А якось, коли майже вже зібрався провідать маму, пролунав дзвінок: «Приїдь і з мамою хоч попрощайся, і на могилу поклади квіток». Немає мами, більш немає мами. Стиснули серце туга і печаль. Чому так рідко бачився я з вами? Не цінував вас, мамо, я, на жаль. Приїхав син, похоронив і в хату. Зайшов самотньо, сів біля вікна. О, як же, мамо, днів сумних багато ти провела у хаті цій одна. Він поглядом обвів кімнату, раптом побачив біля ліжка ямки дві. Любила мама на колінах там стояти, і зупинив на них він погляд свій. Тоді сльозами там же на коліна схилився і промовив: «Господи, прости мені усі мої провини, прости мені, прошу тебе, прости». Так мамина проста молитва щира була почута Богом в небесах, бо мала мама непохитну віру, що син її покається в гріхах. І ви щодня в молитві до престолу своїх дітей із вірою несіть, хай руки не опустяться ніколи, і будуть з Господом і дочка ваша, і син.